Доброго ранку. Ми любі передплатники україномовного каналу. Бачите, ранок який. Сонечко піднімається. Небо чисте, прозоре, блакитне. Йду на роботу. друге січня дві тисячі двадцять четвертого, двадцять п'ятого. Вже говорить, наша церква, як куполами блищить. Сонечко встає. Плюс два градуса. друге січня, плюс два градуса при чистому небі. Прозорому. Ну, там є деякі хмарки. <clears throat> Це дуже і дуже, я вважаю, тепло. Відразу як пройшла ніч у Харкові, начебто й непогано. Тривоги були ввечері, то тривога, відбій, тривога, відбій, тривога, відбій. Потім вночі, ну, вже після одинадцятої, ближче дванадцятої, ближче до дванадцятої пролунала тривога, відбію не було, зараз виходив з під'їзду. Тривога. О, відбій. Ну і гарно. А крокодил все грає і грає. Грає і грає. Ладно. Сьогодні перший робочий день цього року, двадцять п'ятого. Не забути б сьогодні в документах написати, то знов напишу. <laughs> двадцять четвертого трамвайчики, бачите, їздять. Життя у Харкові продовжується. Будемо сподіватися, що так воно і буде надалі. Але ще й краще. Мир. Мир, мир, мир. Найголовніше, щоб настав мир якномога скоріше. Так, все. <clears throat> Ближче трамвайчик побачимо. Все, усім гарного дня, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока.